Британія та Нідерланди домовились про створення коаліції із закупівлі винищувачів для України. Про це повідомляє бі бі сі посиланням на заяву Даунінг-стріт.
Они говорят, вот вам что сейчас нужно, то и даем для успеха в боевых действиях.
Прем'єр-міністр Великої Британії та прем'єр-міністр Нідерландів домовились, що вони будуть працювати над створенням міжнародної коаліції для забезпечення України бойовим повітряним потенціалом, надаючи підтримку у всьому – від навчання пілотів до закупівлі винищувачів еф шістнадцять, йдеться в заяві. НАТО та лідери погодились з важливістю довгострокового надання союзниками допомоги у забезпеченні безпеки України, щоб українці мали гарантію, що вони зможуть стримувати майбутні напади, додали в канцелярії британського прем'єра.
Богдане, інше важливе оголошення, яке пролунало на полях саміту в Ісландії, це домовленість між Великою Британією та Нідерландами почати працювати над створенням коаліції для постачання Україні винищувачів еф шістнадцять. Раніше Великобританія оголосила про початок тренування українських пілотів на еф шістнадцять вже влітку. Разом з тим, ми знаємо, що Великобританія не має еф шістнадцять на озброєнні. Богдане, що в практичній площині означає ця домовленість між Сунаком і Рютте?
Ну, в практичній площині це означає, зокрема, те, що, наприклад, британці конкретно вже цього літа починають навчання українських пілотів на е, західних, так би мовити, е, зразках авіації. Але насамперед йдеться про те, що ми бачимо вже зараз, що е, уряди західних країн конкретно е, визнають, що рано чи пізно Україні, очевидно, сподіваються, що раніше західні країни повинні надати Україні бойові літаки західного виробництва, що Україна має на це право. Це визнають усі, зокрема у Європі навіть ті країни, які не мають літаків еф шістнадцять і кажуть, що вони зосереджуються на інших способах допомоги. І сьогодні у Німеччині, де був міністр оборони Великої Британії Бен Воллес, його німецький колега наголошував, зокрема, на тому, що фактично ключовим словом, коли йдеться конкретно про винищувачі еф шістнадцять, ключове слово буде за Сполученими Штатами Америки.
Ich bin kein Anhänger der Ausschließeritis. Ich kann heute nicht ausschließen, auf eine Frage X eine Antwort zu geben, die in drei Jahren eine andere sein könnte als sie heute ist.
Я ніколи не зарікаюся. Сьогодні я не можу точно сказати, що через три роки сьогоднішня відповідь не буде іншою.
Das hängt von den Umständen ab, natürlich.
Звичайно, все це залежатиме від обставин.
Im Augenblick, wie gesagt, sehen wir diese Situation überhaupt nicht.
Зараз ми до цього ще не дійшли. І ми щодо цього не змінили свою позицію.
Dabei an der Position hat sich auch nichts geändert.
Ми в такій коаліції чи в такому союзі не можемо відігравати активну роль, оскільки у нас нема ані можливостей для навчання, ані готових винищувачів.
Und wir können auch keine aktive Rolle in einer solchen Allianz, in einer solchen Koalition spielen, weil wir weder die Ausbildungskapazitäten, die Kompetenzen haben, noch die Flugzeuge.
І зрештою це в руках Білого дому, бо вони вирішуватимуть, чи еф шістнадцять взагалі можна постачати і чи можна на них проходити навчання.
Und am Ende hängt es, soweit ich weiß, ohnehin am Weißen Haus, nämlich zu entscheiden, dürfen die F sechzehn Kampfflugzeuge überhaupt geliefert werden und kann ausgebildet werden.
Але все це рішення, які схвалюються не в Берліні.
Кошти Росії та олігархів мають піти на відбудову України, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, коментуючи рішення Ради Європи щодо створення міжнародного реєстру збитків, завданих Україні Росією під час війни. Є С сплатить початкові витрати обсягом мільйон євро на створення такого реєстру, повідомила фон дер Ляєн та назвала цю ініціативу важливим кроком на шляху до майбутнього механізму компенсації. Рішення було прийнято під час дводенного саміту Ради Європи в Рейк'явіку. Більше про хід зустрічей та досягнуті домовленості ми поговоримо з Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона прямо зараз. Вітаю, Богдане. Богдане, ще від початку повномасштабного вторгнення низка країн світу, в тому числі і США, заморозили російські активи.
Вітання.
Йдеться як про державні, так і про приватні активи. Разом з тим, досі не було комплексного рішення чи якогось узагальненого механізму щодо того, що далі робити з цими грошима. Досягнута угода про створення реєстру про завдань, про завдану шкоду, в чому полягає її суть та які можливості відкриває вона для України щодо компенсації збитків від війни?
Конкретно це рішення не є питанням щодо того, що робити чи як діяти з замороженими активами, чи з грошима, які, очевидно, країни сподіваються отримати у вигляді репарацій від Росії за завдану під час російської війни в Україні шкоду. Йдеться радше про перший крок, але дуже важливий крок у створенні міжнародної системи. І сьогодні у Рейк'явіку сказали, що це фактично перше юридично зобов'язуюче міжнародне рішення на шляху до притягнення Росії до відповідальності. І йдеться просто про створення фактично списку чи органу, який буде укладати реєстр скоєних злочинів, а саме завданої шкоди, також, наприклад, поранень чи матеріальної шкоди, якої зазнали навіть, навіть конкретні люди. Тобто йдеться про конкретний список фактично злочинів, завданої шкоди, які, на які потрібно буде використовувати відшкодування. В якій це формі буде? Чи це будуть використовуватися гроші з заморожених активів, чи це будуть репарації з державного рівня, як, очевидно, сподіваються це, коли закінчиться війна і Росія, як сподівається міжнародна спільнота, зазнає поразки. Це вже буде, очевидно, наступним майбутнім кроком. Але про саме легальний юридичний бік цієї справи сьогодні на цьому наголошував, зокрема, президент Латвії у Рейк'явіку.
First of all, that uh, there is a legal uh, Recognition of the duty of Russia to uh, to pay damages.
Насамперед, це означає, що є юридичне визнання обов'язку Росії відшкодувати збитки. Це на правовому рівні.
Uh, it's on the legal level.
А потім, звичайно, це основа для наступних кроків.
Of course, then uh, this is the basis for further steps.
Подальші кроки можуть полягати не лише в арешті російських активів, значна частина яких вже заморожена, але також в передачі цих активів Україні для відбудови України.
The further steps could be uh, to uh, not only to seize uh, Russian assets, where to a big part already seized, but also to uh, give these assets to Ukraine for rebuilding Ukraine.
Це, скажімо, основа репарацій. Це не покриє всі збитки, бо завдано величезної шкоди, але принаймні частину.
It's, uh, it's, uh, it's uh, let's say, the core of the reparation.
Я вважаю, що ми створюємо для цього законну основу.
Богдане, під угодою про створення реєстру підписалися або пообіцяли підписатися сорок три країни. сорок четвертий підписант – це Є С. Хто і чому утримався, і чому важливо, щоб кількість підписантів була якомога більшою?
Ну, власне, якщо передивлятися список країн, які приєдналися до цієї фактично міжнародної угоди, то, наприклад, там я не бачу Азербайджану, Вірменії, також там немає Угорщини, там немає Сербії і немає Туреччини. Очевидно, з різних причин. Ну, наприклад, ми знаємо, що уряд Угорщини зараз називають одним з найбільш приязних до Росії, і представники уряду Орбана часто заявляють, що вони вважають дуже великою проблемою як для їхньої країни, так і взагалі міжнародні санкції щодо Росії. Там є, очевидно, свої питання. З Сербією також є, скажімо, певне розуміння того, які відносини Сербії з Росією. Сербія, наприклад, відмовилася запровадити європейські санкції щодо Росії, попри те, що Сербія хоче бути членом Європейського Союзу і так далі. Але насправді, напевне, понад сорока країн, які підтримали цю, цю угоду, більш ніж достатньо для того, щоб вона була дієва.
Хто ж є найдревнішим героєм нашої України? Зафіксований у казках, звісно. Це Котигорошко. Так, оцей маленький, з булавою, але є найдревнішим героєм. Тепер, друзі, я хочу наголосити, що саме, сама казка, українська казка про, така, про Котигорошка є однією з найдавніших, в тому числі. І вона приповідає дуже такі цікаві сюжетні лінії, які не завжди можна якось розгадати. Бо давайте просто подивимося, скільки є варіацій цих казок, які сюжетні лінії, як вони переплітаються, які закінчення, коротші, довші сюжетні лінії. Але якщо ми просто прочитаємо казку про Котигорошка, то побачимо просто цикл пригод, різних пригод, де дієві особи з'являються достатньо дивні. І птахи, яких, пташенят, яких рятує Котигорошко, і дід, з яким він бореться, і змій, і брати, і сестра, яку треба врятувати, і друзі, яких він рятує, потім вони його зраджують. От все це насправді говорить про те, що вона, можливо, очевидно, була ще в більшій редакції. Це була дійсно якась певна сага, яку розповідали, ну, сага, так, жартую, це була якась історія, яку довго-довго розповідали, довго-довго домонтовували різні події. Безперечно, що нашарувань дуже багато, і доби там п'ятсот-шістсот років тому, козацьких часів, часів чи часів нашої середньовічної української держави Русь. Проте, тепер, друзі, хочу наголосити, а що ж таке ім'я Котигорошко? Ну, ми всі звикли, що котиться горошина, так? І так, дійсно, в казці описується, що котилась горошина, жінка понесла відро з водою, туди потрапила горошина, вона її взяла, з'їла, народився Котигорошко, хлопчик з іменем цим от е, дієсловом і зіменником. Проте, все не так просто, друзі, безперечно, що народитись від горошинки – це дійсно якийсь початковий сценарій зародження життя. Ми знаємо, що у слов'ян горох, бобові асоціювалися якраз з розквітом життя. Маленька штучка, вона потім проростає, всім все видно і дуже цікаво. Тобто, дійсно, горох є одним з е, таких сакральних страв, насправді, для українського циклу е, культурного. І тут взялися за справу ще історики, філологи, етнографи, і вони були, ну, власне, дещо е, заскочені тим, що Котигорошка може мати і інше пояснення імен. Чому він найстаріший герой, я розповім трошечки пізніше, бо там є дуже класна датуюча штука. Чому ми кажемо, що Котигорошка мінімум три тисячі років. Отже, слово горох, зрозуміло, можна відкинути. До речі, асоціація горох, коти, горох і за царя гороха. Пам'ятаєте таке прислів'я? Так от, за царя гороха казали. І дійсно вважали, що, можливо, це апеляція до дуже давніх часів. Коти Горошко, цар Горох – це щось таке дуже давнє, архаїчне. Проте казка, все ж таки кажу, три тисячі років мінімум, може чотири, може п'ять. Сам Горох, цар Горох, очевидно, це достатньо нещодавний, насправді, цар. Ну, він правив, можливо, там тисячу, тисячу двісті років тому, справді. Бо, виявляється, за царя Гороха це не що інше, як народне пояснення, коли говорили по-царегородськи. Ну, Царгород – це Цареград, це Константинополь, центр тієї римської, східної Римської імперії, яку ми називаємо Візантією. Коли казали по-царегородськи, то е, це от по почали вживати як після, після Царегородське, тобто після царя Гороха. Так? І зрозуміло, що Котигорошко наш не підходить в цьому поясненні, е, такому простому. Одночасно, друзі, горох, грох намагалися оце от слово гріх, е, гріхіт, е, гримлячість отаку от витягнути з цього кореню, пояснивши, що насправді Котигорошко є об'єднаним символом бога Перуна, язицького нашого давнього бога Перуна, який був патроном князю та його дружині. Принаймні в десятому столітті ми це вже розуміємо точно. Але разом із тим Перун, саме ім'я Перун, пер – це тобто бити. І дійсно, якщо Перун той, хто б'є блискавками, то, можливо, і грохіт тут теж є асоціативно відразу, що Котигорошка може бути оцим от Перуном уособленням. Але і тут не все так просто. Одночасно з тим скажу, що сама сюжетна лінія казки, давайте просто ми її нагадаємо, що їх багато сюжетів, вона така буває в вкорочених варіантах, розгорнутих, зводиться все до того, що жінка народжує цього Котигорошка в сім'ї, Котигорошка, зростаючи, дізнається, що у нього, виявляється, є брати і сестра, які потрапили в полон змію, він іде їх виручати, при цим він отримує булаву, якою він б'ється, він виручає їх у змія, для цього він спускається під землю. Є варіації, коли він зустрічає друзів, там Крутивуса і всіх і інших, і вони, він їх виручає, вони його зраджують. Потім це можливі там перельоти на птахах, він рятує пташенят від... І от все це, знаєте, таке дійсно дуже багато компонентів, як, як просто намистина якась. І зауважу, що в принципі в кінцевому результаті Котигорошка виручає не тільки своїх братів, сестру, друзів врятує і все інше, а він ще й отримує собі принцесу та скарби змія. Ну, власне, хороший фінал для будь-якої казки, для української доброї казки. Але одночасно з тим почали думати, а що ж це стільки-стільки подій, герої, які з'являються не звідки, пояснити їх важко дуже. І тут зрозуміло, що, можливо, тут закопані якісь інші реалії. Ну, наприклад, деякі трактують цю казку як ініціацію молодого юнака, посвяту його воїну. Тобто Котигорошко постійно виконує якісь завдання, доручення, що нагадують іспити. Ну, власне, якісь нехарактерна, яка специфічна ініціація, специфічні іспити, яких ми не фіксуємо в інших, для того, щоб хлопець дивився, що він чоловік, що він воїн. Одночасно із тим, є думки про те, що Котигорошко – це об'єднаний герой початкової, початкової доби богатирів. Тобто він є той первинний богатир, який, власне, асоціює в себе цю богатирську силу, богатирську славу. Є варіації того, що Котигорошко ніхто інший, як один з визволителів рідної землі від загарбників, тобто від цього змія. І це, можливо, йшлося про те, як кочівники почали приходити на землі хліборобів, і Котигорошко став символом цих от визвольних змагань тієї доби першого тисячоліття до нашої ери. Разом із тим, друзі, Хочу зауважити відразу, що старовинність цієї казки пов'язана з дуже цікавим елементом: герой і змій, боротьба зі змієм. Змій, який щось на себе затягував, а потім змій після смерті, герой отримує багатство. Так от, змій і герой, їхня боротьба одним між іншим, це основа міфологічних сюжетів індо, індоєвропейської культури. Тому це дуже-дуже дійсно архаїчно. Одночасно хочу зауважити, що сама казка про Котигорошка, вона ще має дуже цікаву рису, що Котигорошко, він дійсно той герой, який е, має свої прототипи в різних народах. Оця от герой боротьба змій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.